Чи можливо вилікувати стафілокок? Адже він є у всіх. Насправді стафілокок потрапляє майже до всіх. Ну, що там, до всіх. Бо це найпоширеніша бактерія в соціумі і передається вона повітряно-крапельним шляхом. Тому зробити так, щоб вона не потрапила до організму, майже неможливо. Да і в цьому немає необхідності. Важливо, як наш організм відреагує на цей стафілокок. І тут є декілька варіантів. Варіант перший, коли місцевий імунітет, тобто імунітет слизових оболонок, абсолютно справляється зі своєю функцією і витісняє, виганяє цей стафілокок з носоротоглотки назовні. Другий, коли місцевому імунітету ще вистачає можливості стримувати його, але вже не вистачає спроможності його вигнати. І цей стафілокок сидить і чекає свого зіркового часу. І третій варіант, коли найбільше клінічні прояви можна спостерігати, це коли місцевий імунітет не може нічого з ним зробити. Тому лікувати золотистий стафілокок треба тим, у кого є клінічні прояви, в першу чергу. І так його можна вилікувати. Але не антибіотиками, а шляхом відновлення місцевого імунітету, імунітету слизових оболонок. Антибіотики тільки при гострих станах, які загрожують життю.